Всім привіт! ENKO на зв'язку. Сьогодні я хотів би розповісти вам про одну з найпопулярніших ігрових мишок на ринку – Logitech G102. Якщо ви шукаєте надійну, функціональну та стильну мишу, ви потрапили за адресою. Розберімось, що робить цю мишу особливою і чому вона варта вашої уваги. Перше, на що звертаєш увагу, це її елегантний та сучасний дизайн. Logitech G102 має компактну форму та ергономічну конструкцію, яка забезпечує комфортне використання протягом тривалих ігрових сесій. Миша легко лягає в руку та підтримує природне положення кисті, що зменшує її втому та підвищує точність рухів. Однак не думайте, що G102 лише гарна. Вона також має потужні технічні характеристики. Всередині миші знаходиться високоточний оптичний сенсор з роздільною здатністю до 8000 DPI. Це означає, що ви зможете налаштувати мишу під свій стиль гри та отримати максимальну точність та реакцію. Крім того, Logitech G102 оснащена кнопками з високою частотою оновлення, що дозволяє здійснювати миттєві натискання без затримок. Ще одна чудова особливість G102 – програмовані кнопки. За допомогою програмного забезпечення Logitech ви зможете налаштувати мишу під свої вподобання. Ви можете прив'язати певні команди, макроси або функції до кнопок миші, що зробить вашу ігрову сесію більш зручною та ефективною. До речі, миша також підтримує внутрішню пам'ять, тому ви зможете зберегти персональні параметри і використовувати їх на інших комп'ютерах без необхідності повторного налаштування. Але що робить Logitech G102 ще більш привабливою? Це її доступна ціна. На відміну від деяких інших ігрових мишей, G102 пропонує чудове співвідношення ціни та якості. Ви отримуєте відмінну продуктивність та функціональність за дуже привабливою ціною, що робить цю мишу чудовим вибором для широкої аудиторії гравців. Logitech G102 – це чудова миша, яка поєднує в собі стильний дизайн, потужну техніку та доступну ціну. Якщо ви шукаєте надійний та продуктивний інструмент для своїх ігрових пригод, то G102 може бути саме тим, що вам потрібно. Поділіться своїми думками про мишу Logitech G102 у коментарях нижче, а за кращою ціною завітайте до ENKO. Дякуємо за перегляд, ви найкращі!